Всім привіт! Ви на каналі Alten UA. Сьогодні у відео повний огляд новорічного геймпасу в ТДС. Геймпас ділиться на платну і безкоштовну частину. Давайте порівняємо їх між собою. На початку подивимося на скіни в безкоштовній частині геймпасу. Восьме місце, на мою думку, посідає Frost Legion Sniper. Скін прикольний. З моделі снайпера стирчать крижані шипи, і з рівнем у нього змінюється зброя. На сьомому місці Dark Frost Soldat. Цікавий скін, вдягнений у зимовий камуфляж. Цікавою особливістю Dark Frost скінів є те, що з підвищенням рівня моделей з них проростають кристали льоду. Виглядає це дуже класно. На шостому місці Frost Legion Freezer. Скін має цікавий і деталізований вигляд, а також дуже цікаву зброю, яку він тримає в руках, а його шолом виконаний із льоду. На п'ятому місці Dark Frost Trapper. Також цікавий скін у зимовому камуфляжі. Особливою фішкою є унікальні пастки, а останній рівень трапера із величезними крижаними руками має дуже крутий вигляд. На четвертому місці Бравлер Рудольф. Веселий новорічний скін, коли бравлер виглядає як олень Санти. Він не дуже сильно змінюється від рівня до рівня, але на останньому рівні має дуже крутий зовнішній вигляд. Що ви думаєте з цього приводу? Третє місце – Новорічна ферма. Виглядає як засніжений туристичний табір. Від рівня до рівня досить сильно змінюється, що приємно. З часом з'являється намет, а потім і дерев'яний зруб. Як на мене, це дуже класний скін.
На другому місці приголомшлива модель мініганера Лускунчик Мініганер. Дуже класна і деталізована модель, котра з часом перетворюється на робота Лускунчика. Особливо вражає її останній рівень. Як на мене, це заслужене друге місце. Ну і нарешті переходимо до першого місця. Перше місце безкоштовного пасу займає Santa Commander. Модель Santa Commander виконана з дуже великою увагою до деталей, особливо передостанній і останній рівні. Так само в нього є мішок із подарунками на спині. Розробники також записали для нього кілька унікальних голосових фраз. Давайте їх послухаємо разом.
Ho, ho, ho! Strength and presents! Now this is a holiday rush! Merry Christmas! Strength and presents!
Також у Санти унікальна колірна модель машинок, і вона з гірляндами біля коліс. Тепер перейдемо до платної частини скінів. Сьоме місце в платній частині посідає Dark Frost Мортира. Прикольна модель мортири. Особливо мені сподобалося те, що на високих рівнях у мортири є номер, як у авто. І цей номер парадоксом, тобто назва розробника Tower Defense Simulator. На шостому місці у нас Dark Frost Warden. Модель виконана цікаво, особливо його зброя, адже це крижаний кулак. На п'ятому місці Dark Frost Cowboy. Модель у зимовому камуфляжі. Також у нього дуже класна зброя, особливо на останньому рівні. Ну, як і завжди. У моделей дуже гарні останні рівні.
На четвертому місці Dark Frost Electroshocker. Класно виконана модель. Особливо увагу приділили зброї електрошокера. Але, як на мене, не дуже зробили його анімацію. Вона мені не дуже подобається і є якоюсь дьорганою. На третьому місці Dark Frost Crook. Сама по собі модель не є якоюсь супермоделлю. Окрім останнього рівня, де у Крукбоса є велика така крижана рука. А ось модельки його поплічників мають доволі цікавий вигляд, тому він і посів третє місце. На другому місці Dark Frost Engineer. Модель виконана дуже класно, з великою кількістю деталей, а також у неї крута стійка. Виглядає дуже круто і незвичайна зброя, як для інженеру. Також розробники зробили для цієї моделі унікальну турель. Зараз її я вам покажу. Ця турель виглядає як бойовий дрон. Тому я гадаю, що це заслужене друге місце. Ну і зараз будемо переходити до першого місця. І так, на першому місці Frost Legion база найманців. Будівля самої бази виконана в крижаному стилі, який характерний для цього івенту. Всі найманці цієї бази мають унікальну модель. Мені ці моделі дуже сподобалися. Вони схожі на крижаних ангелів, особливо медик, який буде трохи пізніше. Як на мене, я б назвав цей скін Frost Spirit база найманців, бо це дуже схоже на скіни з цього івенту, ну я маю на увазі самого боса Frost Spirit. Як вона вам? Як ви гадаєте, це заслужене перше місце чи ні? Напишіть, будь ласка, у коментарях.
Далі ми з вами будемо розбирати ще декілька пунктів, як тільки з вами додивимося всіх цих найманців, які виходять. Наступним пунктом у нас будуть неймтаги. І вони почнуться ось-ось. І так, далі у нас ідуть неймтаги. Мені сподобалися всі неймтаги в цьому івенті, в цьому пасі, крім одного. Вони всі класні, як безкоштовні, так і платні. Мені не сподобався тільки перший з платного пасу, який ви зараз побачите, той, що з рогами. Якось він не тягне, як на мене, на платний неймтаг. А всі інші дуже класні, вони дуже класно зробили спецефекти до всіх цих неймтагів. Я вважаю, це, мабуть, найкращі неймтаги, які у нас були у пасі. Наступним порівняємо стікери. Тут все трохи складніше. У безкоштовному пасі в нас тільки один стікер. Всі інші знаходяться в платному пасі. Всі стікери супроводжуються цікавими звуками. Особливо мені сподобався Frost Spirit. Розробники намагаються зробити стікери босів дуже класними. Наприклад, на Halloween евенті був дуже класний стікер Умбри. Давайте з вами будемо переходити вже до наступного пункту порівняння, і це порівняння емоцій. Там також є і безкоштовні, і з платного. І так, переходимо до порівняння емоцій. В безкоштовному є декілька емоцій. Мені особливо сподобався сніговик. Виглядає дуже класно, і я дуже радий, що він в безкоштовному пасі є. І також у нас є цікава емоція літаючих сан... санів, Санти. Вона теж виглядає дуже класно. Далі ми з вами подивимося на платні емоції. Вони теж дуже класні. У нас є прикольна ялинка, у неї прикольна анімація і звуки, і ми ховаємося всередині ялинки. Наступним у нас йде печиво, яке ми можемо з'їсти. Теж дуже смачно, навіть на вигляд. Наступна емоція – це спів різдвяних пісень. У неї є декілька варіантів цієї емоції, тому ви можете її використовувати декілька разів, і ваш герой буде займати різні пози.
Ну і перейдемо також до однієї з самих класних емоцій. Це у нас снігова куля. Але будьте обережні з нею. Снігову кулю ми можемо кидати в інших гравців, відштовхуючи їх. Але іноді ви можете відштовхнути і самого себе, тож будьте дуже обережні з цією емоцією. Ну, у нас залишилося ще останній параметр, по якому ми будемо порівнювати ці паси. І це чарми. У безкоштовному пасі тільки один чарм – це чарм командира. У платному пасі їх декілька. Перші дві – це івент вежі, який ми отримуємо з вами в цьому зимовому івенті ТДС. Четверта – це буде чарм культиста, з яким ми вже зустрічалися в Хеллоуін івенті. І ми не знаємо ще, де ще ми зустрінемо двох культистів. І останнім іде чарм боса Frost Spirit. Вартість преміум пасу складає чотириста дев'яносто дев'ять робуксів. Давайте підведемо підсумки. І так, безкоштовно ми можемо отримати вісім скінів, один стікер, три емоції і один чарм. Платно ми можемо отримати сім скінів, чотири стикери, чотири емоції і три чарми. Цього разу в безкоштовній версії багато класних скінів, класні емоції і чарм. Но якщо доплатити робукси за платний пас, то ми отримаємо ще більше класних подарунків. Пишіть ваші думки про зимовий пас. Пишіть ваші думки про зимовий пас в ТДС, а також ваш рейтинг скінів. Підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Побачимося в нових відео. Всім до зустрічі!